Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже яскравий і смачний салатик, який ідеально підійде як для обіду, вечері, так і для святкового столу. А готується він дуже просто. Спочатку я тоненько нашинкую червоноголову капусту. При цьому обов'язково вдягаю рукавички, так як капуста дуже фарбує руки. Тепер додаю трішки солі і трошки капусту ось так обминаю руками, для того, щоб вона розм'якла і пустила сік. Ось так відставляю її в сторону, а тим часом нарізаю одну цибулину на півкільця. Потім відправляю її в мисочку і заливаю крутим кип'ятком, для того, щоб цибулька стала м'якенькою. Ось так, хай постоїть хвилин 10-15, а я тим часом наріжу 3-4 маринованих огірочки. Огірочки відправляю до капусти. Далі беру 4 відварені картоплини, очищаю їх від шкірки і також нарізаю до салату. Ну що ж, цибуля у мене вже трішки розм'якла, тепер ось так її просто віджимаю руками і відправляю до салату. Далі додаю зелений консервований горошок і видавлюю 2 зубчика чесничку. Заправляти салат я буду домашнім майонезом. Рецепт є у мене на каналі, посилання буде в описі під відео. Готуйте обов'язково, він готується дуже легко, а виходить надзвичайно смачний і натуральний. Також по бажанню можна додати діжонську гірчицю, я додаю, мені вона подобається. Тепер салатик я перемішаю, а потім уже додам картоплю. Так як вона у мене трішки розвариста така вийшла, то я її добавлю в кінці. Ну ось тепер додаю картопельку і все перемішую. Далі я салатик спробую на смак, якщо мені чогось бракує, там солі чи перцю, то обов'язково додаю. Ось і все, ось такий смачнющий салатик виходить. Як бачите, готується він достатньо просто і виходить зовсім недорого. Я впевнена, що вам він сподобається, тому готуйте, обов'язково куштуйте. Друзі, а для розвитку каналу потрібна обов'язково ваша підтримка. Ставте лайки цьому відео, якщо воно вам подобається, і пишіть коментарі. Тоді YouTube рекомендує це відео і мій канал іншим. Наперед вам дякую за все і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні і нашим героям!